Входжу в свою стихію. А, ну, я думаю, що оскільки ми знаходимося на радіо, було би непогано створити для наших слухачів таку собі картинку, такий відеоряд. Отже, як то у вас прийнято на радіо, в ваших радіороликах, заплющіть, будь ласка, очі і уявіть собі мега-подія в Україні. І проходить вона саме в Чернівцях. Майданчик проведення – це торговельно-розважальний центр «Панорама Chernivtsi», куди з самого ранку стікатимуться охочі люди, зацікавлені. Це будуть і кухарі, і кондитери, і ресторатори, кулінари-аматори, любителі просто смачно та гарно поїсти. Волонтери зустрічатимуть і супроводжуватимуть учасників з таких країн, як Ізраїль, Туреччина, Молдова, Білорусія, Польща, Сербія, Албанія. З усіх куточків України у нас е, зареєстровані учасники. Е, відбуватиметься урочиста церемонія відкриття конкурсу, дасться старт змаганням. І, власне, тут розпочнеться найцікавіше. В режимі реального часу розпочнуть змагання між собою е, молоді, талановиті кухарі та кондитери. Вони змагатимуться за звання найкращого, найталановитішого у своїй номінації. Молоді віртуози будуть тушкувати, запікати, грилювати, фламбувати. Стоятиме неймовірний смак, аромат, і поміж цих прянощів, не знаю, приправ буде гостро відчуватися адреналін і м, така собі шалена жага до перемоги. В цей час, тобто на окремому майданчику, у нас передбачається арт-клас, на якому е, будуть майстри, кондитери виставляти свої неймовірної краси банкетні страви, торти, е, скульптури з карамелі, цукрові квіти. І я більше ніж впевнений, що нам дуже довго доведеться ще всіх переконувати, що вся ця краса їстівна. Тут же поміж цих всіх наших конкурсантів курсуватимуть постійно титуловані члени журі, які будуть, побрязкуючи своїми медалями, нагородами, занотовувати свої оціночні листи і будуть занотовувати туди зауваження, коментарі, поправки. І так, так, до цих навіть таких, на перший погляд, ідеальних робіт будуть зауваження. Адже наша оціночна бригада суддівська авторитетна, титулована, вона складатиметься лише з міжнародних суддів. Судді акредитовані в Асоціації всесвітніх кулінарів. Голова нашого журі – це Томас Гуглер, це один із найвідоміших у світі кухарів. Він є представником Саудівської Аравії, кухар королівської родини. Так що рівень оціночної нашої бригади дуже високий. І повірте мені, що всі ці три дні з першого по третє червня вони пробіжать на, на одному дусі. І вже в третє червня ми нагороджуватимемо під фанфари, під живий оркестр наших учасників. Ми виберемо найталановитішого, найкреативнішого молодих спеціалістів, яким наслідуватимуть і нашу справу і продовжуватимуть її.